На жаль, при зустрічах ми чуємо негативні відгуки про роботу депутатів місцевих рад. А основною причиною є те, що депутати все ж таки не приділяють уваги своїм мешканцям, своїм виборцям. Це ремонт будинків, облаштування прибудинкових територій, ремонт ліфтів, питання якості питної води, питання будівництва е, дитячих майданчиків. В основному такі побутові е, проблеми, які є у Львові. Також дуже багато питань виникає з ремонтом дахів, з передачею відомчих гуртожитків на баланс міської ради. У Львові, на жаль, немає співпраці депутатів Верховної Ради з депутатами місцевого рівня. Чому? Тому що наші галичани привикли після того, як їх обирають народними депутатами, перепрошую, вирішувати свої якісь меркантильні вузькі інтереси або сімейні чи родинні інтереси. На жаль, в нас немає консолідації депутатів обласного і міського, і, верх... і депутатів Верховної Ради. Немає створено потужного лобі такого, як є створено, наприклад, в Донецьку чи в Дніпропетровську, чи в тій ж невеликій Полтаві, які все ж таки лобіюють дуже багато проєктів на свою територію, на свої виборчі округи, в свої рідні міста. Тому я вважаю, що це є наступним завданням нової Верховної Ради і нових депутатів, які будуть обрані від Львівщини, створити потужне економічне лобі для того, щоб надійно представляти свою територію в столиці.
Цей марш УПА, який відбувся в Києві, це є прелюдія до наступних велелюдних мітингів і віче, які будуть, обов'язково будуть після двадцять восьмого жовтня. Влада злякалася сьогодні цього, тому що вона розуміє, якщо вийшли на Покрова стільки людей, то скільки їх вийде після двадцять восьмого жовтня. І тому ми застерігаємо владу, щоб вона не вдавалася до фальсифікацій, щоб вона не вдавалася до маніпуляцій, щоб вона не давала злочинні накази членам окружних і дільничних комісій, щоб вона не використовувала адмінресурс, щоб вона не спонукала бюджетників, медиків, освітян, працівників сфери культури зловживати своїми адміністративними ресурсами і спотворювати волевиявлення виборців. Тому я переконаний, що оце, що відбулося в Києві чотирнадцятого жовтня, оцей марш УПА, він сколихне Україну, він підтримує всі національно-демократичні сили, політикам покаже, що люди готові виходити на майдани. Тому політикам треба ще більше зараз гуртуватися, знайти точки дотику і порозуміння для того, щоб в парламенті після двадцять восьмого жовтня була утворена національно-демократична коаліція, яка відсуне цей режим від влади.
Хакери обвалили чотири сайти опозиції. Сайт «Батьківщини», «Фронту змін», персональний сайт Тимошенка і мій персональний сайт. Це не випадково. Влада боїться. Вона боїться, що через наші сайти люди будуть отримувати правдиву інформацію про хід виборів, про хід голосування, про всі порушення і про всі ті акції протести, які можуть бути викликані. Через те вони вже проводять тренування, але не закриють доступ, тому що люди активні, вони захищатимуть свій вибір, і суспільство не дасть себе обманути. Я хотів би, щоб кожен подивився на календар, що написано на ньому двадцять восьмого жовтня. Це день звільнення України від окупантів. І тому я прошу, щоб всі люди прийшли на вибори. Кожен їхній голос буде захищено. Вісім політичних партій, які об'єдналися під прапором «Батьківщини», плюс «Свобода», плюс, сподіваюсь, «Удар». Всі наші кандидати, спостерігачі, члени комісій забезпечать рахування кожного голосу. Я хотів би, щоб люди чесно, кожен собі сказав, це ж не президент, прем'єр чи губернатор рахують голоси на виборчій дільниці. Це робимо ми. І ми знаємо одне одного. В виборах задіяно понад півмільйона людей. Я хотів би, щоб кожен з них діяв гідно по честі як громадянин і згідно Божих заповідей. Тому що віруюча людина не вкраде чужий голос і не, ніколи не продасть свій. І останнє, для тих, хто не слухає ні Божих заповідей, ні закону, ні голосу честі, я хочу попередити. Шість років тюрми без права амністії.